Ось, подивіться, ось, ось, ось. Оце сірий, а оце білий злетів. Ось він, ось. Сірий спарувався з білим. Ось сірий. Он де полетів, на воду зараз сяде. А цей літає. О, гляньте. Круги наматує, наматує. Не хоче, там не можу показувати. А він зараз туди сяде. План, планірує, чи як воно сказати на українській мові, коли він не махає крилами, я ось так зараз покажу. Он де він сів на гілку. Не знаю, чи видно вам, <laughs> мені видно. А чи вам видно, не знаю. Зараз підійду ближче. Ще ж песиків за собою тягну. Он де він сидить на гілці. Он, це сірий. Ось. Це сірий. Сидить, причаївся, наче він гілочка. Розумієте, тільки ой, головою. Круть верть туди-сюди, туди-сюди. Доволі маленький, він менший, ніж білий. Білий крупніше. Птах сидить. Не злітає. А, а цей ось. О, гляньте, як він не, не махає крильми. Бачите? Ось він, ну, планірує, це називається. Мені так подобається, як вони наче застигають оце. Або як шуліка, знаєте, оце побачив на полі мишку. І він миттєво так блискавично бац і впав на поле. Ой, що я показую? Заговорилася. Так, все, йдемо далі. Вже зняла. Вже зняла не те, що треба. Йдемо далі. Це ми ходили на прогулянку, бо зазвичай у нас який грязний повідець. І це вони мені по моїх штанях. Я ще й жовті штани напялила. Зараз дрони будуть літати, мене він вичислить на раз. Так, ідемо додому. Підемо зараз по цим хащам, а там трішечки буде рівної дороги. Якось, може, проскочимо. Ідемо. Похмуро в нас сьогодні, чи я вже казала, сонечка нема сьогодні цілий день, але не холодно. Ну так, градусів, мабуть, десять-одинадцять.